На продаж Ford Mondeo дві тисячі восьмого року, один і вісім турбодизель. Знаходиться недалеко Радомишля Житомирської області. В прошлому році власник купив цей автомобіль, йому пригнали його. Ліфтбек, дуже просторий багажник, комплектація Chia, автомобіль на шкірі повністю, салон, двері, сидіння, заднє сидіння, ось електро сидіння, піднімання, опускання. Отак все працює. Електросклопідіймачі, електрозеркала, складування зеркал. Такий цікава панель під дерево, шестиступка коробка передач. В прошлому році, не в прошлому році, на протязі року господар сказав, замінив. Ну добре, покажу ще салон. Дуже просторий салон, я сідав, переді мною ще перед колінами, мабуть, десять сантиметрів. Ось шкіра, такі вставки з хрому. Тут також дуже просторі кишені. Під, е, ззаді є прикурювач, де можна заряджати різні гаджети. І якби попільничка, ну, ніша для чогось. В сидіннях є такі кишеньки ще додаткові. Ось. двісті шістдесят вісім практично тисяч пройшов автомобіль. Сказав господар, е, замінить. Ой, зам... да, треба замінити Г Р М через двадцять п'ять тисяч. Масло, фільтра замінені. Ось, зараз заведемо його. Так, шестиступка коробка передач, як я казав.
Ліфтбек у нас такий здоровенний багажник. Реально здоровий, огроменний. Це аптечка. Значить, ось. Тут якусь він тряпочку казав, зберігає. Ну, це брезент, <laughs> мабуть, він забере. Так. Реально дуже здоровий багажник. Просторий дуже. Дуже просторий. Так я тут стою, так переді мною прямо сюди пів автомобіля. Ага, сі ді Changer тут є. Відкривається для лазерних дисків. Ось. Так, закрию багажник. Тут я показав. Тут я показав. Легкосплавні е, сімнадцяті диски. Нові диски гальмівні, колодки. Ну, мабуть, побачили, нові практично колодки то гальмівні. Гума добра, показав? Ні. Зимова, правда. Вибачте, якось одною рукою. Ай, підніму, не під... підняв. один і вісім дизель. Ну, я не знаю, що я вам тут покажу. Світле. Зараз. Щось покажу. Значить, що у нас тут? Ну, рідина світла. Бачимо. А, значить, по кругу він чотири амортизатора замінив, господар. Також, також, також салінблоки замінив. Шарові не замінював, каже, дуже добрі були. Ось. Ну, тут, в принципі, що тут дивитися? А, можна показати, що в якому стані. Ну, сухий двигун.
Все чисто, все сухенько. Ось, казав чи не казав, що чотири склопідіймачі, електроскладування, регулювання зеркалом. Тут зеркало з автозатемненням. Такі видно чи не видно датчики. Світло на стелі в одному місці, світло на стелі в другому місці. Ось. Підстаканники маємо. Хромом така кантик оброблений. Тут у нас один підлокітник, якби ну, одна відкривається ніша і відкривається глибока ніша. Ось. Механічний ручник. Е, автоматичний, хотів сказати пічка автоматична. Клімат-контроль. Двохзонний, можна тут регулювати, тут регулювати. Кожному пасажиру підсвітка ніг. Під дерево сказав, оброблено. Шкіра. Ззаді, спереді все м'якенько. Такі хромовані вставки, тут Ford. Повторюсь, комплектація Chia. сімнадцять легкосплавні диски. Так, закриваємо капот. Якщо знайду сьогодні е, лакокрасочник, то ще перевіримо фарбу на чи не пофарбовано. В описі буде написано. Може навіть тут недалеко мій будинок, зараз може збігаю, візьму. Так. Ford Mondeo дві тисячі восьмого року.
А, до речі, переднє скло з підігрівом. Перевіряв, така сіточка. Якщо дуже придивитися. Так і не видно, дуже прийшлось мені ізгалятися, щоб я її замітив. Але я її замітив, ну і це господар зауважив, що з електропідігрівом. Ціна в описі. Не знаю, що господар не казав. Тут також тормозні гальмівні диски добрі і колодки добрі. Так, є Єва коврики, казав власник, що також в комплекті віддасть. Оці зараз тряпчаті оригінальні. Міри на ньому світяться. Так, показую. сто, сто двадцять дев'ять. Це капот, ну, що в різних містах. дев'яносто п'ять, дев'яносто три, дев'яносто вісім, сто двадцять, може приклав неудачно, сто сімнадцять, так, сто п'ятнадцять, чи що? Так, сто двадцять два, крило ліве, водійське, сто двадцять дев'ять, так, сто двадцять сім, сто два, сто п'ятнадцять, сто двадцять чотири, сто два. То водійська була дверка, це вже закінчуємо. Ззаді водія сто шість, задня. сто шість мікрон, задня дверка вже. Так, сто дев'ять, заднє ліве крило, сто вісім, сто двадцять, де тут стати? сто шість. Ну, по-моєму, все пройшли, да? Чи я з цієї сторони вже не пам'ятаю. А, я ж почав звідти з капота. сто двадцять чотири, сто дванадцять. Так, що тут у нас сто, сто практично. сто два. Це вже передня пасажирська дверка була. сто тринадцять. Ну, все пройшли. Крило, не пам'ятаю, це був чи не був. сто двадцять шість. Ну, оригінальний окрас, як бачили, да? Я всі елементи пройшов. Дах. Дах, по-моєму, з тої сторони натискував чи ні. сто двадцять. А, відсвічує. сто двадцять чотири, сто двадцять п'ять. Ось. Ага, і не пам'ятаю я про початку відео відкрив багажник, а по-моєму нішу вам не показав. Так виглядає ніша. Все рівно, все герметик заводський. Нічого тут ніколи не робилося. Ну і нова запаска. Докатка тонка. Бачу. Лієчка. Лієчка — це така переходник на, за, на заправці. Ну і зараз зроблю ще фото. Перевіримо склопідіймачі. Так, склопідіймачі працюють, складування зеркал. Так, сложилось. Так, розложилось. Так, клімат-контроль, вентилятор. Чуємо, що шумить. Так, це температура тут регулюється. Для водія, це для пасажира. Так. Трохи проїдемось.